Вибачте, але чому моє вино пахне немитими хуями?
Спробуйте взяти в іншу руку.
О, дійсно допомогло. Дякую.
Діти є у вас?
Да.
Скільки?
П'ять.
Скільки років вашим дітям?
Двоїм близняшкам шість год. Старшій чотирнадцять, середньому тринадцять.
А ви дев'яносто сьомого року народження, нічого? Це в якому році у вас дитина появилася? У десять років чи як?
Дуже рано. Да, да.
Мене звати Альона. Живу я тут у хаті. Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Говорю, выключи сейчас же компьютер. И говорю, и займайся, и занимайся, укачивай спокойно. Я выхожу, она мне говорит, пошла ты на. И меня вот так вот всю. Я схватаю ее за волосы, говорю, как? Куда я пошла? Говорю, а я кто тебе такая? Я ее вот тут вот на диване вот так вот прижала, и она начала бить меня ногами. Вырвалась. У меня был живот, у меня побои снят.
Да ну нахуй.
Добрий день, студія. Оце не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять.
Ой, мій зуб. Ти що?
сімнадцять раз на день. Він мене тягав куди хотів. сімнадцять раз на день, вдумайтесь, йому було без різниці, чи діти біля нас, чи мама моя приїхала, чи ми поїхали до сестри в гості. Ну хто з такою людиною буде жити?
Ну ти з нього такого онук зробила. Чого ти?
Якого?
Я, я не знаю.
А та, звісно, він коло мене і курити начав і матюкатися. Він до того була побожна людина.
Дивіться, а до того, як ви вже е, дитину робили і пішли за нього заміж, він теж сімнадцять разів на день? Чи було по-іншому? Він так різко змінився?
Було по-іншому. Було по-іншому.
Але що зараз
Але коли вже діти народилися, тобто я замітила за ним таку ситуацію, що е, він мене до них почав ревнувати.
Дивись, спершу смикаєш оце, потім оце. Воно активується. Тоді тицяєш на цю кнопку і матимеш п'ять хвилин на те, щоб здриснути. І зарубай собі на панцях. Цю кнопочку не чіпати. Бо тоді бомба вйо і нас рознесе на молекули. А тепер повтори все, що я тобі сказав.
Я є Грут.
Ага.
Я є Грут.
Так, правильно.
Я є Грут.
Ні.
Ммм, сука, ну мед. Мед. Ну, медятина мед.
Начальник попить на роботі.
Таку жару не дає попить на роботі.
Жара на дворі.
Так ви, блядь, пиво хочете пити.
Та пошов ти нахуй!
Пиздец, блядь.
Один, Зараз, зараз буде два. Блять. Два. Блять, а коли буде десять?
У будинку все так чисто. Я так мріяла про це. Мм, прям казочка.
Дура, чтоб, сука, не втыкала, блядь, чепуха.
Майкл, це що, сир? Ох йо, я його вперше бачу. Що, киця йде? Ховай, ховай сир.
Не-не-не, я пить не буду. Не-не. Не-не-не, боже упаси, не-не. Не-не-не, я пить не буду. Не-не-не. Я сейчас пью антибиотики мне. Нельзя, не-не. Не-не-не, боже упаси. Не-не-не, не, не-не. Ой, что там от одной рюмки будет?
Love, only love can bring back your love someday. I will be there. I will be there. If you gonna get all the way from the start, I will try to change the things that kill you in love.
What the? Who's that?
Yo, pick up the phone. What's up?
What's up?
Yo, Duque, pick up the phone.
Yo. What's up?
Тисячі років мовчання археологи нарешті відкрили стародавній саркофаг. За попередніми даними, йому понад три тисячі років. Всередині мала бути мумія, але те, що вони знайшли, шокувало всіх.
Фартум масті. Що ви, чепуха? Як життя, people, щось довго ходите, я вже й передрімав, мальоха.